Сьогодні в випуску: «Динамо» вигнало двох гравців зі свого складу. П С Ж зробила третю пропозицію щодо Забарного. Андрій Ярмоленко у топ десять за кількістю виконаних пенальті. Полісся провалило дебют Ротаня в Єврокубках. «Динамо» вигнало одразу двох гравців зі складу. Тренерський штаб «Динамо» дійшов такого висновку після детального аналізу потенціалу та здібностей цих гравців, інформує Тато Таке. Відмова від послуг Діало та Сироти зумовлено виключно спортивними чинниками. Показники на тренуваннях, динаміка, розуміння тактики київського клубу та загальний рівень футболістів. Нагадуємо, минулого сезону Олександр Сирота та Самба Діало грали в оренді в Ізраїлі. Сирота виступав за Маккабі Хайфа. двадцятип'ятирічний центробек зіграв там двадцять шість матчів і забив двічі. Його угода з «Динамо» чинна до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Самба Діало минулого сезону провів дев'ятнадцять ігор за Хапоель Єрусалим і відзначився трьома голами. Контракт двадцятидвохрічного вінгера з киянами розрахований до кінця двадцять шостого року. Ти дихаєш футболом так само, як ми, від кожного пасу до фінального свистка, тоді тобі до нас у телеграм-канал «Перший тайм». Це не просто новини, це місце, де наші серця б'ються в унісон з кожним голом. Ми святкуємо перемоги та переживаємо поразки разом. Ти отримуєш ексклюзивний контент і закулісні історії, яких немає у відео. Долучайся до справжньої футбольної тусовки. Ми створюємо ком'юніті, де кожен фанат знайде щось для себе. Скануй ку ар-код або клікай за посиланням в описі. Стань частиною першого тайму вже просто зараз. Першим гучним трансфером цього літа для Парі Сен-Жермен може стати український оборонець Борнмута Ілля Забарний, повідомляє Леквіп. За даними джерела, різниця між сумою, яку пропонує П С Ж, і вимогами англійського клубу мінімальна, а контракт гравця діятиме до двадцять дев'ятого року. Як уточняє Паріс Тім, французький гранд готує вже третю офіційну пропозицію щодо трансферу двадцятидвохрічного захисника. Попередній офер у розмірі шістдесяти п'яти мільйонів євро не задовольнив англійців, але цього разу, ймовірно, сума сягне сімдесяти мільйонів. Борнмут наразі взяв паузу, щоб ухвалити остаточне рішення. Нагадуємо, минулого сезону Ілля Забарний провів тридцять дев'ять поєдинків у складі англійського клубу і віддав одну результативну передачу. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
У минулому сезоні української прем'єр-ліги арбітри призначили п'ятдесят дев'ять пенальті, які виконували тридцять п'ять різних футболістів. Найбільше одинадцятиметрових у сезоні пробивали Бруніньо, Львівські Карпати та Андрій Ярмоленко, Динамо Київ, по чотири спроби кожен. Кількість пенальті, які Ярмоленко пробив у рамках У П Л, наразі зросла до дев'ятнадцяти. Цей показник дозволяє йому ділити одинадцяті-тринадцяті позиції в історичній таблиці. Усього ж в історії чемпіонату України шістсот вісімдесят один гравець виконав дві тисячі п'ятсот два удари з позначки. Руслан Ротань після успішного сезону з Олександрією очолив Полісся, яке вдруге поспіль стартувала в Лізі конференцій. У першому матчі проти андорської Санта Коломи житомирці поступилися один два. Гуцуляк відкрив рахунок, але суперники двічі відзначилися ще до перерви. У другому таймі Полісся мало шанси відігратися та врятувати матч не вдалося. Вирішальний поєдинок за тиждень в Андорі. двадцять четвертого липня Олександрія зіграла перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги конференції проти сербського «Партизана». Незважаючи на статус домашнього поєдинку, матч відбувся в польському місті Катовіце. Українська команда зазнала поразки з рахунком нуль два. Форвардом національної збірної Буркіна-Фасо та донецького «Шахтаря» Ласіною Траоре серйозно зацікавилася італійська «Аталанта», про що повідомляє Трансферфід. Згідно з інформацією джерела, попри увагу до двадцятичотирирічного нападника з боку ряду європейських команд, саме бергамський клуб наразі є фаворитом у боротьбі за його підпис. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Ласіна Траоре взяв участь у триста одному матчі за клуб, записавши до свого активу п'ять голів та шість результативних передач. Вартість футболіста на порталі Трансфермаркет оцінюється в чотири мільйона євро. У середу, двадцять третього липня, Сток-Сіті здобув перемогу з рахунком два один у товариському матчі проти Крю Олександра в межах підготовки до нового футбольного сезону. Проте український новачок команди Максим Таловеров не з'явився на полі. Після гри головний тренер гончарів Марк Робінс прокоментував його відсутність. Усі нові гравці мають бути готові. Максі також повинен бути готовим. Нагадуємо, що двадцятип'ятирічний Таловеров підписав трирічний контракт із Сток-Сіті на початку липня, перейшовши з Плімута. Еф ка Олександрія представила нову ігрову форму, в якій команда виступатиме в Лізі конференції сезону двадцять п'ять двадцять шість. Клуб підготував як домашні, так і виїзний комплекти екіпірування, з якими розпочне свій шлях у цьогорічних єврокубках. двадцятишестирічний бразильський вінгер Пауло Вітор Фернандес Перейра продовжить кар'єру в Львівських Карпатах. Про це повідомила прес-служба клубу. Пауло Вітор є вихованцем таких іменитих бразильських клубів, як Флуміненсе та Васко да Гама. У сімнадцять років він дебютував у серії А за Васко да Гама, а вже в наступному сезоні грав в оренді за іспанські Альбасете та Марбелью.
У жовтні двадцятого року підписав контракт з іспанським Вальядолідом, після чого був орендований португальським Ріу Аве. Влітку двадцять третього футболіст повернувся до Бразилії, де підписав угоду з Крузейро. Минулого сезону вінгер захищав кольори португальського клубу Портімоненсе, де був капітаном команди. У двадцяти п'яти матчах другого дивізіону він забив вісім голів та віддав дві результативні передачі. Крім того, провів один матч у Кубку Португалії, в якому також відзначився забитим м'ячем. двадцять четвертого липня Олександрія провела перший матч кваліфікації Ліги конференцій проти сербського «Партизана». На тлі того, що сербський клуб підтримує контакти з російськими командами та проводить з ними товариські матчі, українські футболісти вирішили не тиснути руки суперникам перед поєдинком, обмежившись кулачками. Такий вчинок викликав хвилю критики у сербських ЗМІ. Хоча трибуни були здебільшого порожні, ті кілька українців, які все ж таки прийшли, влаштували гучний скандал, що мав на меті викликати реакцію та санкції з боку УЄФА. Зокрема, з трибун лунали вигуки «Убий серба». Гравці Олександрії також поводилися неспортивно щодо представників чорно-білих. Зокрема, тренер команди перед матчем розповідав про війну та критикував «Партизан» за поїздку до Росії і проведення товариських поєдинків. Однак уже під час гри його футболісти відмовилися потиснути руки гравцям суперника. Це був очевидний жест протесту, що не має нічого спільного зі спортом і чесною грою, пише сербське медіа. Ти дихаєш футболом так само, як ми, від кожного пасу до фінального свистка, тоді тобі до нас у телеграм-канал «Перший тайм». Це не просто новини, це місце, де наші серця б'ються в унісон з кожним голом. Ми святкуємо перемоги та переживаємо поразки разом. Ти отримуєш ексклюзивний контент і закулісні історії, яких немає у відео. Долучайся до справжньої футбольної тусовки. Ми створюємо ком'юніті, де кожен фанат знайде щось для себе. Скануй ку ар-код або клікай за посиланням в описі. Стань частиною першого тайму вже просто зараз.